О, моя голова. І усім мирного часу. І сьогодні ми спробуємо пройти карту Втеча з в'язниці Олімпу. Тут є бочка, як бачите, і тут є книга, зараз ми її прочитаємо. Але для початку я вас попрошу підписатися, поставити лайк. А я вже починаю читати цю книгу з пером. Так, що ж тут написано? Знову добрий ранок. Це ще одна в'язниця, яку тобі потрібно знайти вихід. Але обережно, тому що її зробили не смертні, а боги. Автор карти, будь ласка, не ламай карту. І знову п'ятнадцять тут сторінок. Я можу навіть поспорити, що тут буде... Та, тут написано твоя. Хто твоя, я так і не знаю. Окей, лишимо її. Хоча можна з собою взяти. Твоє візьмемо з собою, і в мене є кварцева колода. Не знаю на що. Ну, ну хай буде тут. Не знаю, хай буде. Е, пічка, пічка. І що мені потрібно зробити? Тут. Е, а, стоп. А! Я не можу пройти. А я думаю, що за фігня? Чого тут стоїть обсидіан? А я сюди далі пройти не можу. Йоу, чекай, чекай, чекай. А сюди? А тут? І тут теж. І тут не можу. Ясно, значить, ту карту не так легко зламати, але тут я все-таки можу ламати скло. Що ж, давайте, давайте глянемо і знайдемо, може, чим ми можемо зламати цей обсидіан, щоб пройти далі, бо я думаю, що мені все-таки треба щось знайти. І тут, ну, тут поки що найближче. А, во, не те, що тр-, значить, окей, значить, ми цю, це кайло лишаємо, це дерев'яне, там написано, що воно нам не підходить. І шукаємо ковадло, ну в ковадлі нема ніби, тут нема, тут нема. Одним словом, нам треба зараз знайти, напевно, якусь кайло, або динаміт, або ще ж, ну не думаю, динаміт, бо щоб динамітом підірвати обсидіан, потрібно мати такі стальні нерви і багато обсидіану. Ой, і багато динаміту. Десь приблизно двісті п'ятдесят тонн.
Я сброшу на вас двести.
Так, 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 так. Оу, єс! Е, діамантове кайло. Ну, ну, воно не підписано те, що треба, але я думаю, ним якраз підходить добувати обсидіан. Е, стоп, у мене тільки на щось з'явилася ідея. Секунду. Зараз зламаю. Так, тут. О, та, тут не... Чекайте. Тобто я можу зробити... Та, я можу ось так зробити. Але гаразд, мені сказала не ламати карту. Давайте. А, хоча я знайшов кайло, яка різниця? Йой, зараз перестрибнем. Так, все є. Е, тут, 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 тут щось є ось таке, і там ла... Ня. Знов я не пройду, чи що? А ну, чекайте. Ні, тут всю, всюди бар'єр стоїть, і я не можу далі пройти. Оце обідно. Так, і в боки також. А, бо я щось... Блін, я не подумав, що я можу просто в боки вийти. Ну, але там, напевно, дуже... Ну, дивіться, як там далеко вниз падати. Не думаю, що там щось є. Е, гаразд, значить, ага, мені сюди, і мені треба якось вийти звідси. Так, тут нічого нема. Це типу щось лабіринт... А, стоп, я, я вже в глухий кут зайшов. Ем, це щось по типу лабіринту, як я розумію. І, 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 і тут, сюди, сюди, сюди. Ну, Ну такий, не скажу, що він прям великий, але можу сказати, що цей лабіринт такий. Треба було його робити з, з простого скла, тоді б він був тяжчий, так. Але все одно я знов в тупик зайшов. Так, тут нема нічого. Е, ш- так, де далі? Де ж. Я... А, во, о, во, ось. Йоу, я знайшов. <laughs> Я думав, що це буде тяжче, але по суті, ну, ну, лабіринт е, такий цікавенький, але достатньо короткий. Його б збільшити десь хоча б до середини. Ось ще замість тої лави зробити його, а лаву ще посунути трошки далі, і тоді було б ідеально. Так, і тут треба вперед йти, як я розумію. І. І, і куди я можу. А, ну чекайте, я теж хочу тут попробувати. Чорт, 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 чорт. Heal, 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 чел, heal. Хілься, хілься. Так, а я обійти. Ну, обійти теж не можу. Обидно, обидно. Так, хілься. Курча ліга, ти що, ще й не захилишся? Я чекаю, давай, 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 тушися. Все, люкс. Так. Ні, вийти я все одно не можу. І там, напевно, також. Ну, я попробую, я поп... Ні, я не можу. Ясно, вже немає навіть сенсу пробувати. Я з тої сторони не вийду ніколи. Так, і. Ну, ну паркур леге. А, я зрозумів, я зрозумів, я зрозумів. Spawn point, yes. Давай, давай, давай. А, чекайте, мене. А, мирно, окей. Все, я навіть не згорю, скоріш за все. Як я... Та, тут прозорі блоки стоять також. І тут також, я не можу туди зразу стрибнути. Значить, мені треба йти строго по лініям. Мінус моє кайло. Прям прекрасно. Так, сюди. Значить, звідси сюди. А звідси тут нема, тут є. Значить, сюди я не можу. Звідси сюди. Звідтам туди, як я розумію. Курча лега, я зараз здохну знов. Так, секунду. Ні, я, я туди ще й не дострибну. Клас, блін. Так, мені, напевно, що сюди, бо тут нема ніяких проблем. Звідси сюди і. Так, туди я не можу. Туди я не можу. Ну, туди я просто не доскочу, бо я звідти не доскочив. А, ну, там без шансів. А, хіба що сюди якось дострибнути? Ну, секунду. Раз. Є. Є, сюди вже дострибнув. А, блін, блін. Ні, чорт, чорт, чорт. О, повезло, повезло. Прям так файно повезло. Мені треба тепер, значить, сюди, але так, щоб в ці блоки не вдаритися. Є. Окей, і. Блін, ото вже погано. Я, я не знаю, чи я тут зможу. Так треба обережно. Гасися. Йо, чекай, стоп. Я, я тільки на четвертий раз ніби пробую, і дивіться, що я побачив. І, тобто я сюди можу, і звідси туди. Тобто мені навіть не треба було сюди, напевно. Ну, може я і міг, але я сюди міг просто зразу. А як я тут до того не побачив? Чекайте. Це мені прям стидно тепер. Оу.
Так, і що? І, і все. А, не кінець. Я вже, я, якщо чесно, думав, що після цього вже все, кінець. Я зарадів, я був радий, а тут виявляється, що є які... ще якась фігня, яку мені, я так поняв, треба пройти, чи що. Ну, перестань горіти. О, магія. Е, і мені треба через, типу, через той бар'єр пройти. А як? Типу, тут нічого нема ніби. Чекайте, чекайте, може я. Оу! Я прийшов. Чекайте, а де то? А, о, о, ось, є, є, є. Так, стоп. А... Ага, я можу просто перевіряти по нижньому блоку. Тобто, дивіться, зараз тако. Тут, напевно, ш... та, тут ще одна стінка. Я просто беру і йду по нижньому блоку. Зараз провіримо. Так, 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 є, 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 є. А тепер як? Тут всюди є, чи що? Так, не зрос. Я прям дуже шалений незрос маю. Куда мені? Так, так, так. Е, блін, я кожен блок маю проклікувати, чи, чи як? Чи я просто не розумію поки що, куди мені. О! Чекайте, а де? А, все! Йо! Тобто, ну, мій, мій спосіб майже спрацював, але не спрацював. Так. І. Так, нема, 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 нема. Щось я проходу тут не бачу взагалі. А, чекайте, тут є ось такий виступ. Напевно, звідси треба стрибнути якось тако. Ні, нема. Давайте просто подивимося, от кого. Ні, нема ніде, ніде. А ну, може тако третій блок. Ні, всюди третій блок присутній, а на четвертий я ніяк не залізу. Тобто <laughs> боги мене спіймали чи що? Стоп. Це законно? Чекайте, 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 чекайте. А тут так само можна було? Схоже, схоже, все-таки я міг пройти це, але. Чекайте, тут є дві дірки, як я поняв. Раз дірка. О, я можу ще й поверху пройтися. І де то? І тут десь ще одна. І ось. Во, ось тут ще одна дірка. Йо! Але її тяжко замітити, особливо зараз темніше, і на фоні того її майже не видно. Так. І. Все, кінець. О, прикольно, так. І мені, як я поняв, вниз стрибати. Ну, я падаю.
Oh my God!
Хо-хо! Oh my God! З першого разу. Друзі, це прям заслуговує якоїсь медальки чи чого. Ну хоча б лайк поставте. З першого разу впасти в воду. Я, я думав, що тут просто вода розлита, а тут багато крапельок води. Я, я не знаю, який то шанс був, що я саме сюди попав. Я там прям рівненько, я навіть нічим не рухав. Я, я просто зразу сюди. Йо-майо, все, мене розрив шаблону. З першого разу, я думав, я, я, я вже, коли побачив ось ці штуки, я думав, що я зараз буду падати по сто разів. А тут з першого разу впав.
Oh my God, Поку! Ну, ну, просто шалений, так, але то що я не знаю, куди далі йти. Тут нічого нема. І я так думаю, що це кінець вже карти. Тому не забувайте донатити на З С У, а з вами ваш Мохіто. До нових зустрічей. Па-па!